Вітаю, друзі! Це відео я назвав "Магічний контур", хоч насправді він може бути і сяючим контуром, і будь-яким контуром, але він залишається контуром. І ось такий ефект сьогодні я вам покажу, як можна зробити. Тож переходимо до Premiere Pro і розпочинаємо роботу з нашим проектом. Я вже завантажив це відео. І тепер нам потрібно, для того, щоб цього ефекту досягти, потрібно продублювати наш шар. Для цього затискаємо Alt і лівою кнопкою миші тягнемо вверх. Шар продубльовано. Перше, що ми робимо, шукаємо межі нашого зображення. Для цього використовуємо ефект Find Edge. Ось він, ефект наш. І інвертуємо його для того, щоб у нас отримати ось таке зображення з темним фоном. Тепер застосуємо ефект Tint для того, щоб зробити наше зображення чорно-білим. Бачите, що у нас є кольорові вставки, вони нам не потрібні, тому робимо чорно-білим. Наступний ефект ми застосовуємо Curves, RGB Curves. Ось такий ефект, де ми будемо працювати з майстром. Master. Ми коригуємо контрастність. Ось таке прибираємо такі білі оці шумові ефекти від зображення і залишаємо лише контрастний контур. Ми ж працюємо сьогодні з контуром, я вже казав. Тепер для того, щоб трошки розмити сам край, ми візьмемо Gaussian Blur, вже знайомий вам по попередніх відео. Ставимо показник десь 6, 5 можна. Як вам сподобається, воно трошечки-трошечки розмиє наш край нашого цього зображення. Тепер ми застосуємо Four Color Gradient. Він ось так виглядає. Але не лякайтеся, зараз ми виправимо, застосувавши Soft Light. Ось всі три кольори, всі чотири кольори, вибачте, у нас на екрані. Але нам потрібен лише один. Візьмемо такий, наприклад, фіолетовий. Так, я зараз ми <laughs> візьмемо фіолетовий, бо я помилився. І вибрав піпеткою інший колір. Ось так просто піпеткою сусіднього кольору дублюємо наш попередній, скажімо так. Це у нас є фіолетовий колір, і ось такий вийшов фон, засвічений фіолетовим кольором. Тепер будемо застосовувати до нашого краю, будемо застосовувати ефект Glow. Це сяяння. Це якраз те, про що відео, про сяяння контуру.
Luma Threshold ставимо 0, а Glow Brightness на яскравість ставимо на 2. Але бачите, у нас от засвітка. Тепер ми її приберемо, знову повернемося в Curves і приберемо. Ось так тепер у нас такий фіолетовий контур вийшов, що теж, до речі, непогано, <laughs> можливо, для чогось вам знадобиться. Тепер дублюємо Ctrl-C, Ctrl-V, дублюємо наш VR Glow. І у другому нашому VR Glow міняємо тільки Glow Radius, тобто радіус цього сяєння. Залишилося нам тільки ще раз використати Curves. RGB Curves ще раз застосовуємо до нашого шару і знову в мастері, але тепер нам потрібно відрегулювати контрастність от таким чином. Так, в мене засвічується, бо стоїть 1/4. Так само зверніть увагу, якщо у вас так стоїть, то можна виправити, поставивши на Full. І ось такою, начебто буквою S англійською, скажімо, такою форми трошки вигнутою, регулюємо вже Curves останнього glow нашого. Переходимо на самий верх до Opacity. І тут вибираємо замість Normal, вибираємо Screen. Це для того, щоб у нас проявився нижній наш шар. Тепер включаємо ключовий кадр Opacity і Scale в тому місці, де ми хочемо, щоб наш ефект з'явився. Робимо крок назад, один фрейм, один кадр назад, для того, щоб прибрати ефект наш. Тепер переходимо, курсором пересуваємо туди, де ми хочемо, щоб наш ефект закінчувався. Scale ставимо 200, а Opacity ставимо 0. Тобто у нас масштаб наш, scale наш збільшується, а opacity у нас зменшується. Тобто непрозорість зменшується, тобто він якби розчиняється в повітрі, наш ефект. Ось такий виходить у нас ефектик. Він вже виглядає непогано, але в нього лінійна така спрямованість. Він лінійно збільшується, лінійно розтворяється. Тому ми беремо, застосовуємо Bezier, ось так виділяємо кадри наші і застосовуємо до нього Bezier. Тепер нам треба цю лінійність прибрати ось яким чином. Бачите, у нас отак знизу, вгору рівненько все піднімається. Ми зробимо так, щоб воно різко спочатку піднімалося, збільшувався scale, а потім тихенько, так, коли розчиняється вже тихенько розходилося так все в край екрану.
Ну, ось приблизно так. Давайте це все, ну, такий тонкий експеримент, і ви завжди зможете це самі, розуміючи принцип, зможете підкоригувати для себе. Оскільки тут немає точних показників таких, щоб я вам точно сказав, який ви маєте застосувати. Так, зі скейлом розібралися, давайте перейдемо до Opacity. До речі, не забудьте підписатися. Бачите, підсказочка якраз для вас. Як мінімум, поставте лайк. Так, я не можу попасти на цю, оскільки ключові кадри це ж сусідні, досить важко на нього попасти. Тому ось так, тепер регулюємо Без'є у Opacity. Для того, щоб у нас воно так начебто теж розчинялося зразу різко, а потім вже потихеньку пішло. Зараз давайте подивимось. Трошки підрегулюю. Ну, от десь таке різке таке спад. Дуже швидко. Так, давайте. Ну, ось приблизно. Можна ще трошки підрегулювати. Це знов-таки хочу повторитися, що це така тонка творчість, де ви можете для себе під свої потреби підрегулювати оці показники, розуміючи, як воно рухається. Тобто ми різко вниз і потім потихеньку розходиться. Ось так. Наче такий невеличкий магічний вибух відбувається. Врешті ми отримуємо ось такий результат. Приблизний, звичайно, ви можете застосувати його для будь-яких ефектів, для будь-яких відео. От, наприклад, я для вас зняв ще одне приклад такий зробив. Дивіться, отак людина дивиться на годинник і наче воно вибухає якимось магічним таким контуром. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і чекайте нових відео.